Привіт, друзі! Це Катя. У мене є коротка історія про те, як варто приймати розумні рішення. Минулих вихідних я грала в гру і спілкувалась з іншими гравцями. Я познайомилась у чаті з хлопцем на ім'я Андрій. Він сказав, що з мого міста, і ми з'ясували, що начебто ходимо в одну школу. Я додала його в друзі. Ми жартували про вчителів, надсилали меми. Він був дуже милий, але в якийсь момент попросив надіслати моє фото. Я навіть не знала, як він виглядає. Його фото жабка. А він сказав, що покаже своє лише після того, як я покажу своє. Мені стало тривожно. Хіба не існує слова для таких ситуацій? Я ще не сильно хвилювалась, але тоді він запропонував прийти до нього додому. Це мене налякало, і я перестала відповідати Андрію. Я зрозуміла, що могла спілкуватися з ким завгодно. Наступного дня я розповіла вчительці про Андрія. Її це сильно стривожило, і вона перевірила шкільні записи. У школі взагалі не було учня на ім'я Андрій. Як хтось міг знати щось про мою школу, якщо вони в ній навіть не вчилися? І тут я згадала фото, яке колись запостила на іншому сайті. На фото була адреса моєї школи на фоні, а в моєму профілі в ігровому чаті моє ім'я. Якщо Андрій шукав моє ім'я, він міг знайти це фото і знайти мене. Я видалила фото і перевірила, щоб усі мої профілі були закриті. Деякі сайти не блокують це автоматично. Я так рада, що розповіла про це вчительці. Якщо хтось з твоїх онлайн-друзів хоче зустрітись або пропонує щось недозволене, потрібно прийняти розумне рішення. Заблокуйте цю людину і розкажіть дорослому. І ще одне. Ніколи не викладайте нічого особистого. Ваші фото, номер телефону, школа чи адреса – це все можна використати, щоб дізнатись, де ви або куди ви підете. Ніколи не діліться тим, що вам було б некомфортно показати всім. Тож, до зустрічі, друзі! Я пішла міняти свій номер.